інших служінь. І доповідь на тему «Патріотизм у релігійному світогляді адвентистів сьомого дня. Причини відмінностей від інших християнських конфесій».
Дякую за представлення.
Так, і там треба якісь шнурочки допомогти? Щось.
У нас трансляція зараз, ми подивимося, що буде працювати.
А, все добре.
Я перевірю. Поки що не працює. Можете підійти? Я буду говорити, так? Да? Окей. Шановні друзі, для мене честь виступати сьогодні перед всіма вами і представляти погляди Церкви Адвентистів сьомого дня в нашій темі, яку ми з вами сьогодні піднімаємо. Ви знаєте, в рамках свого служіння я очолюю Український гуманітарний інститут, який розташований в місті Буча. Це один із найбільших на даний момент протестантських університетів в Україні. Ми маємо 12 акредитованих МОНом спеціальностей бакалаврського рівня, 3 магістерські програми і, наскільки ми досліджували, були перші на теренах всього Радянського Союзу, хто пішов шляхом отримання державних акредитацій, державних програм серед протестантських університетів. Тому є якби сфера служіння, в якій активно задіяна. І в контексті цієї задіяності часто спостерігаю такий момент, що адвентисти і сприймаються, і відчувають себе дещо відокремленими від цієї іншої як протестантської спільноти, так і християнської спільноти. І навіть сьогодні ми обговорювали от дослідження, пане Тарас, те, що ви говорили про дослідження, яке проведено в євангельських церквах, як правильно, це ми маємо на увазі там баптистів, п'ятдесятників, харизматів, певна їх частина. Ми сьогодні згадували католиків, православних, але завжди якось так складається, не знаю, організаційно, історично, доктринально, да, що адвентисти є дещо осторонь. І тому задача сьогоднішньої доповіді фактично відкрити два питання. Чому так відбувається? Тому що є певні причини, є певні особливості доктринальні, історичні, да, які призводять до того, умовного, уявного відділення, хоча по факту його не існує. Але воно інколи заважає в сприйнятті єдності. І коли ми сьогодні підкреслюємо важливість єднання всіх християн України в контексті того виклику, який ми маємо, і пошуку спільних відповідей, то моя задача і задача моєї доповіді показати саме оці причини для того, щоб адвентисти стали повноправною, повноцінною частиною християнської спільноти, в тому числі в пошуках нашої національної ідентичності, в тому числі в пошуку позиції церкви в контексті військової агресії і інших питань, які ми сьогодні піднімаємо. Тому сподіваюся на ваше розуміння, на ваш діалог і на того, що в підсумку це питання стане більш зрозумілим. Будь ласка, наступний слайд. Ну, по-перше, хочеться такими розчерками означити все ж таки особливості, коли ми говоримо про думку вірян різних церков, в тому числі протестантських різних, а не лише, в питаннях патріотизму ми знаємо деякі аргументи, які чуємо з приводу того, що чому питання патріотизму в церкві так важко просувається або не обговорюється взагалі. Я знаю багато церков, де питання жодним чином, навіть з моменту повномасштабного вторгнення, жодного разу не обговорювалося в церкві. Да? Це ви бачите, да, що питання есхатологічного громадянства, питання універсалізму Євангелія, питання уникнення політичної залученості церкви і військовий час – це окрема тематика. І от в лівій колоночці ви бачите, це так збільшилось, да? Чи нормально, да? <laughs> Окей, хорошо. Я перепрошую, можливо, за дрібний текст. Ми чуємо те, що ми громадяни Небесного Царства, тому питання держави тут сьогодні на землі – це інше, ми відокремлені, ми Євангелія для всіх народів, для всіх націй і так далі, і так далі. Це звучить, в принципі, з уст різних християн. Але чим це посилюється в контексті доктринального вчення церкви адвентистів сьомого дня? Перше посилення відбувається за рахунок того, що церква має унікальну організаційну структуру серед протестантських церков. Фактично ми можемо порівняти, можливо, лише католицьку церкву, її організаційну структуру і адвентистську церкву, тому що Адвентистська церква є всесвітньою організацією з чітко визначеною організаційною структурою і підпорядкуванням. Тобто це цілісна церква. І, відповідно, визнання церковної організації, церковної релігійної громади відбувається так само, як в Україні, так і в Російській Федерації, так і в інших країнах, як єдина церква. І це, звичайно, ускладнює питання національної ідентичності, тобто яким чином адвентист, який є членом всесвітньої організації, може ідентифікувати себе як частиною певної національної спільноти. Питання Також, ну, часто, я знаю, за радянських часів, ну, і не лише адвентистів називали законниками. Да? Можливо, ви чули такий термін, тому що адвентисти наголошують на необхідності і універсалізму, і важливості дотримання 10 заповідей. І з особливим акцентом в контексті того, що адвентистів ще й називають суботниками, да, не лише законниками, да, особливий акцент на дотриманні четвертої заповіді саме так, як вона сформульована в законі Божому, в книгі «Вихід», ну і повторенні закону, а отже, дотриманні суботи. І саме ця заповідь, вона робить акцент на тому, що Бог є творцем всього, всієї землі, Він створив у всіх людей, тобто фактично іде такий, ну, можна сказати, космополітичний натяк. Далі, якщо взяти історичний фон, всі протестанти і всі християни за радянських часів, звичайно, страждали від репресій з боку Радянського Союзу, і тому сприйняття держави є, ну, дещо відмінним, ніж, наприклад, сприйняття у віруючих в країнах, де розвинена демократія, де держава не сприймається як ворог. Але для адвентистів співвідношення і взаємодія з державою ще і в питаннях, особливо військової служби, ще посилюється історичним фоном, коли, починаючи з Першої світової війни, потім закінчуючи Другою світовою війною, в адвентизмі відбувся розкол на саме питання носіння або неносіння зброї. І утворився так званий реформістський рух, тобто адвентисти-реформісти, які були відокремлені від Всесвітньої церкви, її не визнані, і які підлягались також особливим репресіям. І цей болісний історичний досвід, він іде таким шлейфом, да, і коли починається війна в тому чи іншому регіоні, адвентисти завжди несуть на собі тиск, да, от тих рішень, які приймали свій час під час Першої і Другої світової війни, які призвели до розколу церкви, небажання повторити той же самий негативний історичний досвід. І останній момент, ну от мені оператор допомагає фокусувати <laughs> слайд, да? Останній момент, що коли ми говоримо про військову службу, сьогодні я дякую пану Тарасу, що він згадав про Десмонда Доса, який якраз історичний приклад, який показує, що адвентистам складніше в армії, складніше вести військову службу, ніж іншим вірянам, тому що дотримання суботи є практично неможливим в тих умовах, які вони знаходяться, а святість суботи для адвентиста, ну, я би так сказала, є особливою по відношенню, ніж, наприклад, святість неділі для інших християн. Тому це є проблемою. Ну і також є харчування, яке передбачає вживання лише чистих тварин, що часто в історичному контексті є багато прикладів, коли людину доводили до там виснаження, да, в контексті того, що їй фактично не було чого їсти. Да? Оці моменти, вони просто є такими додатковими нагнітаючими факторами. Да? Тобто ми всі маємо спільні проблеми, з якими ми спільно всі стикаємося, але для адвентиста є ще ряд додаткових факторів, які цю проблему поглиблюють і посилюють. Наступний слайд, будь ласка. <clears throat> Декілька слів хотілося б сказати по взагалі богословському погляду на питання патріотизму. Воно ґрунтується на концепції землі. Да, земля як дар Божий, земля як місце перебування для людини з самого початку книги «Буття». Далі земля як один із основних факторів благословінь, які отримує Авраам, обраний Божий народ. Багато, безліч законів, постанов Божих повелінь, які ми читаємо, були пов'язані також з доглядом за землею. Також патріотичні ноти ми бачимо, коли ізраїльський народ потрапляє в полон, да, і це туга за землею, яку Бог подарував в свій час Божому народу. Але ми розуміємо, що цей концепт землі, він історично в біблійній оповіді трансформується в різні часи. І вже починаючи з Нового Заповіту, ми розуміємо, що концепт відривається від конкретної нації, від конкретного народу, від конкретної землі. І апостол Павло в книгі «Дії апостолів», в проповіді в Афінах озвучує концепт того, що Бог визначив територію проживання, час проживання для різних людей з метою того, щоб люди шукали Бога. Тобто, фактично, культурна ідентичність не є перешкодою для пізнання Бога, а саме це інструмент пізнання, да, і шлях пізнання людей Бога. Ще один богословський концепт, якого дотримуються адвентисти, це який впливає, пов'язаний з патріотизмом, це родинні зв'язки. Тобто питання патріотизму – це не лише питання землі, яку Бог дає як дар людині, як благословення, а і благословення родинних зв'язків. І тут якраз важливий момент, знову ж таки, акцент, який робиться в заповідях Божих. Якщо четверта заповідь виглядає з одного боку космополітичною, да, яка говорить про Бога Творця всієї землі і всіх народів, то п'ята заповідь уже паралельно, вона фокусується на вузьких індивідуальних родинних зв'язках, тому що вона говорить про взаємодію взаємини дітей і батьків, і знову ж таки ми бачимо в контексті землі. Тобто в цьому плані земля знову виступає як символом благословіння цих зв'язків. Тому концепція адвентистів, які поважають 10 заповідей, якраз і полягає в цьому балансі між розумінням того, що всі ми діти Божі, попри місце проживання, народність, націю, культуру, але з іншого боку, Бог не говорить нам любити весь світ, а говорить любити конкретну людину, яка поряд з тобою. Тобто баланс Божих заповідей знаходиться в тому, щоб балансувати між загальним і приватним. І ще один момент, наступний слайд, будь ласка, ще одна особливість – це зв'язок смерті, зв'язок з землею через місця поховання. Ми сьогодні багато згадували про смерть і про певні літургії, пов'язані з похованням. Особливістю доктринального вчення адвентистів сьомого дня є те, що адвентисти не вірять в безсмертя душі. Тому концепт взагалі смерті, концепт поховання, літургії поховання, він зовсім інший в сприйнятті вірян. І в тому числі, коли ми сьогодні говоримо про пам'ять про загиблих, про певні літургії пам'яті, для адвентистів інколи це є перепоною, тому що в сприйнятті адвентиста людина, яка померла, вона нічого не відчуває, вона спить і очікує пришестя Христа. І я знаю багато випадків, коли ну, навіть у нас в Бучі, да, ви знаєте, що Буча пережила окупацію, тяжко травмована, і ми дуже часто беремо участь в таких різних паніхідах і літургійних служіннях, і не всі члени церкви беруть в цьому участь саме, ну, з причини своїх певних переконань. І це теж може створювати такий фон відокремленості адвентистів, да, від всієї іншої спільноти. Таке враження, що адвентисти там не сумують по загиблих, да, не поважають смерть і так далі, і так далі. Ну, але це <laughs> хибне уявлення, яке якраз не враховує оцю доктринальну особливість. З точки зору адвентиста, місце поховання – це є місцем пам'яті і надією на Воскресіння, тому що <clears throat> основний концепт і основна віра зосереджена саме в тому, що Христос при другому пришесті під ним воскресне всіх наших рідних, і ми всі зустрінемося з Господом. Тому цей момент, він також впливає на формування або навпаки на певне віддалення від якихось патріотичних тем, тому що дуже часто в нашому суспільстві питання могили пов'язуються з культурними особливостями. Ми знаємо, традиційно у нас є гробки, да, коли всі приходять на кладовище, згадують своїх померлих, до чого якраз Віряни не долучені. І це є певною проблемою, яку, на мій погляд, церква має також переосмислити, тому що в певні часи, знаю, досліджували приклади крайнощів, коли адвентистам, наприклад, не дозволяли ходити на кладовища, згадувати своїх померлих, ставити там пам'ятники або доглядати могили. І це, ми розуміємо, усвідомлюємо також крайність, яка заважає, можливо, розумінню з іншими українцями, для яких все ж таки пам'ять, могила є важливою культурною цінністю. Наступний слайд, будь ласка. Наступний контекст, пропускаємо це. <clears throat> Пропускаємо, да, це. Декілька хотіла привести прикладів офіційних заяв Церкви адвентистів сьомого дня світовій по питаннях взагалі патріотизму, по питанню свободи совісті, носіння зброї і питання війни. Ви бачите на слайді перелік документів, які озвучують офіційну позицію церкви по питаннях там соціального служіння, свободи совісті і так далі. Основним концептом є, що церква дотримується питань свободи совісті, є межі, де компроміс неможливий, якщо принципи віруючої людини порушуються з принципами держави. В наступному другому документі озвучується право на відмову від носіння зброї, яку церква поважає. В наступному документі церква озвучує підтримку принципу відокремлення церкви і держави. Наступний слайд, будь ласка. Далі, в документі заяви про мир церква осмислює сутність взагалі війни. Війна сприймається як наслідок гріха. В цьому документі існує заклик до подолання конфліктів і налагодження справедливого миру, і активна турбота про мир і соціальну справедливість. Також є документ, який закликає молитися за мир, і адвентисти виступають як посередники діалогу і культури миру. І останній наведений документ озвучуються принципи свободи совісті і богословські етичні норми. Якщо взяти український контекст, то з початку повномасштабного вторгнення офіційних заяв від церкви було досить мало, але це пов'язано з тим, що, як правило, знову ж таки, концепт структури Всесвітньої церкви, тобто всі офіційні заяви, наведені в цих документах, церква дотримується абсолютно в кожній країні. Да? Тобто інколи додаткові заяви не формуються, але, на наш погляд, правильно би було адаптувати все ж таки ті заяви, які торкаються Всесвітньої церкви, до реалій, в яких знаходиться українське суспільство. Тому я сподіваюся, що і такі конференції, і такі діалоги допоможуть не лише Адвентистській церкві, а й іншим церквам знайти дійсно відповіді на ці питання і сформулювати свою офіційну позицію. Також пару слів буквально про історичному досвіду, про який я вже згадувала. Да? За радянських часів, ми знаємо, спочатку існувала можливість відмовлятися від зброї і не служити в армії зі зброєю. Є документ з 1919 року, який озвучує ці права, я тут наводжу цитати. Але ми знаємо з історії, що з 1939 року це право було задано, і тому Адвентистська церква ділиться на так званих збройних і незбройних адвентистів. Будь ласка, наступний слайд. На наступному слайді показана історія формування реформістського руху. І реформістський рух радянською державою не визнаний як офіційна церква, була визнана лише одна гілка адвентистів офіційно, тому реформісти підпали під гоніння, під особливе гоніння з боку Радянського Союзу. Наступний слайд. Сьогодні от доповідь була про Німеччину. Адвентисти Німеччини пережили аналогічний досвід в контексті нацистського періоду. І це для історії церкви стало досить трагічним досвідом, тому що німецька церква була відокремлена від Всесвітньої адвентистської церкви на довгий період. І хоча після закінчення війни в 48-му році формально церква була повернена, але насправді остаточне повернення німецької церкви відбулося в 66-му році. Тобто 20 років німецька адвентистська церква була, ну, з точки зору адвентистської структури, поза її структурою. І Всесвітня адвентистська церква зробила офіційну заяву засудження позиції і поведінки німецьких адвентистів під час нацистського періоду. <clears throat> Тому в певній мірі ми розуміємо, що коли відбуваються військові конфлікти, церква адвентистів, можливо, якби відчуває більше переживань зробити неправильний крок, і інколи це виглядає як якась активна позиція, позиція якогось очікування.
Переходжу до висновків. Ще раз хочу резюмувати, що церква адвентистів ні в якому разі не відокремлюється від цієї християнської спільноти і має зі всіма християнами України спільні переживання, в тому числі спільні такі негативні моменти, які заважають сформувати нашу однозначну позицію щодо патріотизму, в тому числі есхатологічне громадянство і антисакралізація держави. І також адвентисти мають свої особливі акценти, в тому числі в контексті суботньої етики і в контексті глобальної місії, тобто загальної структури Всесвітньої церкви. Наступний слайд, будь ласка. Попри такі певні відмінності, ці відмінності є і сильними сторонами церкви адвентистів, тому що вона займає послідовну позицію щодо питань свободи совісті, відсутність політизації проповіді. Особливо це питання я би хотіла задати всій присутній спільноті, тому що ми маємо визначитись в тих питаннях все ж таки, що в нашій вірі є незиблимим і не може змінюватися під впливом обставин політичних і інших, а що є дійсно динамічним і в чому ми можемо бути в пошуку. Тому що проводила такі, по-перше, неофіційні дослідження і сподіваюся продовжити. І сьогодні от пану Тарасу задавали питання, чи були опитування. Ну, ми би хотіли долучитися до серйозного дослідження. Да, беріть нас в команду. <laughs> І питання в тому, що люди розгублені, коли пастори, служителі, які декілька років тому були категоричними космополітами, наприклад, а зараз є радикальними націоналістами. Це заплутує людей. І це вибиває дійсно справжню віру з підґрунтя, з основи взагалі наших церков і членів церкви, яким ми служимо. Тому все ж таки зважена позиція має бути сформульована, і люди мають розуміти, що є питання серед християн, які залишаються у всі часи серед всіх народів і націй єдиними і цілісними. Хотілося б також визначити акцент, що в зв'язку з тим, що церква є всесвітньою, в неї існує чітка організаційна структура і стратегія глобальної місії, яка розповсюджується абсолютно на всі країни. І вона складається з трьох таких китів глобальних. Це місія через освіту, місія через здоров'я і місія через медіа. Всі ці напрями активно представлені в Україні. Особисто я представляю освітній напрям, да, окрім Українського гуманітарного інституту більше 20 адвентистських шкіл, І ще більше садочків і різних закладів освіти для дітей. Медіа напрям представляє медіагрупа «Надія». Знаєте, це найбільший християнський телеканал в Україні, який має цілодобове віщення, і колега мій сьогодні, от пан Валентин Загреба присутній, який займається саме медіанапрямом. І служіння здоров'я представлено через клініку «Ангелія». Можливо, хтось з вас чув, що під час війни був запущений проєкт мобільних клінік, коли мобільні клініки виїжджали в окуповані території, в гарячі точки і надавали допомогу. І мережа санаторіїв. В Україні існує ціла мережа санаторіїв, які зараз перейшли на програму реабілітації військових. Да, тобто, попри те, що Адвентистська церква, можливо, має стриману позицію серед офіційних заяв щодо питання війни, патріотизму і інших моментів, але займає активну позицію через служіння церковних інституцій. І останній слайд, будь ласка. <clears throat> Хотілося б озвучити спільно виклики. Спільний наш виклик – це сприйняття суспільством церкви як холодності до держави і до проблем, які ми маємо. І тому я думаю, що наша спільна задача в тому, щоб нести меседж, що патріотизм і мілітаризм – це не є одним і тотожним поняттям. Також виклик безпосередньо, який ми сприймаємо щодо церкви адвентистів сьомого дня, це питання і необхідність міжрелігійного такого міжкультурного діалогу для того, щоб церква і її позиція були більш зрозумілими в середовищі, як мінімум, хоча б протестантів і християн, ну, а вже як максимум, звичайно, всієї спільноти. Особисто виклик, який стоїть перед закладами освіти, сьогодні про це не згадувалося, але в контексті того, що для мене особисто це болісний момент, це запровадження БЗВП в закладах освіти, тобто базової загальновійськової підготовки. І це питання для всіх абсолютно християнських шкіл і для всіх університетів. І пан Валентин знає, що ми подали проєкт заміни цієї базової загальновійськової підготовки в контексті підготовки спеціальності стрілок на підготовку спеціальність капелан. І ми активно лобіюємо для того, щоб цей проєкт був підтриманий, <clears throat> але навіть якщо цей проєкт буде підтриманий, питання патріотичного виховання стане зараз перед всіма християнськими закладами освіти. І питання, що наші викладачі і наші вчителі будуть викладати нашим дітям в школах, якщо наша позиція, тут я вже говорю загальна, всіх протестантських і християнських в цілому конфесій не сформульована.
Тому, ну, це виклик, тому що зараз окремо будуть вчителі просто сидіти і формувати ці програми. А я думаю, що ми всі, і наукова спільнота, і служителі, пастори, богословська спільнота, ми всі маємо допомогти зрозуміти, яку концепцію ми будемо викладати дітям в школах і в університетах. Я дякую вам за увагу. На останньому слайді там дякую за увагу. <laughs>
Так, дякуємо, Людмило. І мені подобається на таких зустрічах не масових.